Друзі, привіт! Сьогодні з вами поговоримо, як в один клік створити посилання в Google академії. Все дуже просто. Що ми робимо? Для цього ми скористаємося кнопкою Google цитування, тобто кнопка Google академії. Це додаток, це пристосунок, який завантажується разом у, при встановленні браузера Google Chrome. Отже, що треба зробити? Варто лише зайти в Google Академію, обрати одну із тих статей, які, власне, вам підходять. Після того всього ви виділяєте назву цієї статті і натискаєте на кнопку, кнопку Google Академії. Таким чином ви отримуєте посилання в тому форматі, який вас влаштовує. Або це ГОСТ, або, або Д С Т У, або це М Л А, або А П А. Виділяєте і копіюєте. Також ви бачите, що є можливість конвертувати у формат BibTeX. Це формат дуже крутий, коли ми в системі LaTeX створюємо посилання та верстку статті. Наприклад, коли подаємось на участь у конференціях чи виданнях, які е, організовує видавничий дім Монтарсьє. Також ви бачите, що все дуже просто. Отже, друзі, щиро дякуємо, щиро дякуємо за увагу. Будемо сподіватися на ваш фідбек і до наступних зустрічей.